Якщо легального способу поїхати в Європу на заробітки немає, але є непереборне бажання, то вихід є. За невелику відносну ціну від 500 до 1000 євро вам продадуть діючу шенгенську візу, яка дасть можливість до півроку залишатися в Європі та заробляти на хліб, хоча й нелегально. Якщо ж у кишені є 5 або 10 тисяч євро, то кожен може зробити собі справжній паспорт – румунський, угорський чи болгарський. Єдине, що треба правильно обрати того, хто буде робити з вас європейця. Як це зробити? Далі розказую.
Мільйонні інвестиції, роки принизливих черг у посольствах чи одруження з іноземцем. Невже для українців немає іншого варіанту стати мешканцем ситої та стабільної Європи? Чи, може, існують ще одні запасні двері, які відкривають шляхи до омріяного Євросоюзу? Еміграційне розслідування грошей. Ми шукаємо українські шпарини для нелегального потрапляння за кордон і занурюємося у таємничий світ підпільної торгівлі громадянством та паспортами ЄС. Дивіться просто зараз. Куплю паспорт ЄС. Таку просту фразу я вбиваю в інтернет. Результат ошелешує. Сотні оголошень відкрито пропонують продати мені право на безбідне життя. За півгодини пошуків стає очевидно, найбільше пропозицій пов'язані із громадянством сусідньої Румунії.
Все происходит в Румынии. Документы, личная подача.
З першої хвилини телефонної розмови мене запрошують на зустріч.
В Киеве находитесь?
Да.
Мы сможем только в понедельник встретиться.
Давайте.
Але на перемовини приїжджає не у консульство, а у спальний район столиці. Чоловік веде у законспірований офіс і розказує, як усього за 1500 євро зробить мене румункою.
Процедура следующая. Мы подготавливаем документы, а потом записываемся на подачу. Подались, комиссия через 8-9 месяцев. И после приказа мы записываемся уже на присягу. Присяга будет 100%.
Присяга на вірність Румунії? Але ж я геть не знаю румунської.
Вопрос можно решить, скажем, деньгами.
Мгм.
Вас будут знать в лицо, и вам зададут именно эти 5 вопросов.
Мгм. И мы на них будем знать ответ.
Да, то есть это там 2500 евро стоит, и до 5000 это там, можно вообще ничего не <laughs> говорить.
Мгм.
Після здачі присяги мені обіцяють румунський паспорт, свідоцтво про народження і навіть автомобільні права. Такий собі пакет, все включено.
Просто нужно будет вам заплатить там за прописку.
Невже отримати європейське громадянство так легко? А головне, чи законно це? Прямої відповіді чоловік уникає, натомість хизується власними документами.
Вид на жительство словацкий постоянный.
Мгм. Мгм.
Это права. Ну, права это не венгерские.
Звучить надто солодко, аби бути правдою. Тому необхідно розібратися, чому сотні ділків з усієї України пропонують саме румунські паспорти. Справа в тому, що останні 10 років Румунія надає своє громадянство українцям за спрощеною процедурою. Варто лише довести, що твої предки жили на території Чернівецької або частині Одеської областей в період із 1918 до 1940 року, коли ті за історичних обставин належали до королівства Румунія.
В законі Румунії про громадянство говориться про те, що ці етнічні румуни і, відповідно, їхні нащадки можуть отримати громадянство Румунії, не проживаючи при цьому на території Румунії.
Така можливість стала подарунком для паспортних шахраїв, які перетворили легальну можливість отримати громадянство ЄС на надприбутковий бізнес. До справи підійшли творчо, почали малювати румунського родича всім українцям, навіть якщо такого ніколи не існувало.
Шукаються якісь фіктивні, можливо, родичі, які тут проживали, і встановлюється якийсь родинний зв'язок між ними і людиною, яка хоче отримати цей румунський паспорт.
Відтоді по всій Україні працюють сотні ділків, які торгують фальшивими бабусями й дідусями з Буковини. Батьківщина такого паспортного бізнесу – місто Чернівці.
Якщо нема коренів, це все робиться, все малюється, якби знаходяться у вас корені, це не в фотошопі робиться, це робиться все як має бути.
Як продають громадянство ділки із Чернівців і які нові тренди зі світу паспортних махінацій вивідали у них гроші?
Бытует таке мнение взагалі, що 100% варіант – це Петербург.
Дивіться далі. А поки знаходимо в інтернеті інші варіанти громадянства на будь-який смак та гаманець. Ось, наприклад, пропонують купити паспорт Польщі, Литви та навіть Фінляндії. Добрый вечер, мне срочно нужен паспорт польский. Сколько стоит?
2500 евро, 30 дней, абсолютно легальный. Подачу делаем через консульство в Украине без присутствия. Я работаю в консульстве и свои документы продвигаю, отказов нет.
Інтернет-співрозмовник представляється працівником консульства. Зустрічатися навідріз відмовляється.
Я не картошкой торгую, разумеется, без встреч.
Просить вислати копії моїх паспортів, а з ними 380 євро. Це, мовляв, обов'язковий консульський платіж. У меня есть действующий заграничный паспорт и есть уже просроченный. Мы можем подать мой старый паспорт?
Можно старый использовать.
Невже нам таки вдасться отримати справжній польський паспорт? Чи програма «Гроші» натрапила на афериста? Про це вже згодом. А зараз ми приїхали до Чернівців, краю професійних торговців громадянством. Де їх знайти, знає кожен місцевий – біля консульства Румунії.
Підкажіть, тут записуватися треба якось на прийом чи як?
Люди не надто говіркі. Невже мені не вдасться нічого розвідати?
Чи якось про громадянство дізнатися?
А що ви хочете?
Один із чоловіків натякає, мовляв, придивіться до сусідньої будівлі.
Краще от ходіть через дорогу Вони всі це. І спитайте.
І дійсно, прямо навпроти консульства бачу купу оголошень, які гарантують румунське громадянство 100% і навіть без знання мови. Хотіла би поспілкуватися, під'їхати. Я і не думала, що все так просто. Лише один дзвінок, і мені одразу ж призначають зустріч у торговому центрі.
Можете зараз під'їжджати.
За столиком у кафе мене чекає чоловік. Він пропонує стандартний варіант присяги у Бухаресті, але є в нього пропозиція й цікавіша. Мовляв, спосіб ексклюзивний і вже перевірений.
Інший варіант – це Петербург. В Петербурзі вам ніяких питань взагалі не задають. Ви просто кажете три строчки присяги, але там ціна 3500.
Мені не почулося, щоб отримати європейське громадянство, я маю їхати у Росію?
Битує таке мнення взагалі, що 100% варіант – це Петербург. Це, що там ніколи ні в кого не було збоїв.
Ділок переконує, зробить такі документи, що румуни й оком не мигнуть.
Ми можемо навіть Пакистану і Індії всім робимо.
Ні, це зрозуміло.
І Кавказу всім робимо.
А я.
А румун? Та, схоже, торговець паспортами блефує, адже підробка документів – це кримінал. І більшість українців влітають на гроші, пішовши на співпрацю з подібними художниками.
Моя бабушка, она вообще в Ивано-Франковской родилась с дедушкой. Когда в документы румынские уже смотрел, то они родились здесь, в Черновцах.
Володимир мріяв про румунське громадянство, щоб вільно працювати в Європі. Він віддав подібному ділку $1000, щоб той забезпечив йому присягу та європейський паспорт.
Мы выехали уже в Бухарест. Когда дали микрофон, и я собирался читать присягу, то его просто забрали. Когда уже вышли, объявили, что тот-то, тот-то, ну, те-то сдали, а мы нет.
Обурений чоловік хотів з'ясувати причину фіаско, але ділок, прихопивши $1000, мов крізь землю провалився. Чому не дали громадянство, пояснив знайомий румун.
Ваши документы, говорит, Филькина грамота. Говорит, то есть все перепроверили, на самом деле это абсолютно бред.
Отже, фіктивні румунські корені – це звичайна шахрайська схема. Людина віддає кілька тисяч євро за зліплену на комп'ютері довідку, а як бонус отримує депортацію та місце в чорному списку ЄС. Свого часу подібні паспортні аферисти заробляли й на Закарпатті. Тут масово торгували угорським громадянством.
І коли ці зловживання були виявлені, президент Угорщини поскасовував надані паспорта, надані документи на громадянство дуже багатьом людям.
Раніше українці могли звернутися в будь-яке угорське село, показати довідку, що їх родичі жили на Закарпатті при Австро-Угорщині, та сказати кілька слів угорською, і омріяний паспорт був у кишені.
Будапешт, Дебрецен, Мішкольц. Це три міста, де можна наразі здавати Документи, подавати документи на угорське громадянство.
Якщо ж угорською не бельмеса, за додаткові євро у тому ж селі знаходили місцевого поліглота.
Особи, які не є етнічними угорцями, вони наймали собі місцевих жителів, які за них ходили, здавали екзамен, говорили угорською мовою.
Але торговці батьківщиною діють на Закарпатті і досі. Гроші знайшли одного з них в Ужгороді. Він призначив нам зустріч на набережній в центрі міста.
Данная услуга у нас стоит 7000 евро. Вот, процедура для нас далеко не новая, гарантию даем 100%.
Журналістку грошей обіцяють зробити європейкою в рекордно маленький строк – за 3 місяці.
Процедура просто как проходит? Вы нам даете 3500 евро, и вам после этого придется приехать в Будапешт. К нам туда, у нас там есть свои люди.
Невже просто цією весною можна оселитися в будь-якому місті Європи?
Первое, что требуется, это аванс. То есть мы без аванса не работаем. То есть аванс 50%, вы платите 3500 евро.
Але й ця шпарина у Європу – звичайне шахрайство. Місцеві аферисти розповідають українцям казки і, прихопивши авансу кілька тисяч євро, хутко кивають п'ятами.
У нас не один клиент уже уехал, живут там благодарны.
Тим часом мені нагадують: час платити і за польський паспорт. Від нас чекають 380 євро на банківську картку.
Добрый день, я сегодня на работе и хотел ваши документы запустить в работу. Что у вас с платежом?
Невже співрозмовник вірить, що я відправлю такі гроші незнайомій людині? Час зізнаватися, що я журналіст. А що, многие на это ведутся?
Людей достаточно.
Нарешті карти розкриті. Запрошую аля співробітника консульства на інтерв'ю.
Интервью мы записывать не будем, это точно.
Програма «Гроші» закликає: не довіряйте подібним оголошенням в інтернеті і тим паче не перераховуйте анонімам жодної копійки. Ні одна країна ЄС не торгує своїм громадянством направо і наліво. Тож замість дармового паспорта ви отримаєте кота у мішку.
Когда вы с этим паспортом уедете, это до первого пограничного пункта, а в худшем случае в тюрьму, и будете нести уголовную ответственность.